Парламент готовий до перевиборів. У четвер фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та «Удару» заявили про вихід з коаліції.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» заявляє про вихід нашої фракції з коаліції більшості. Ми вважаємо, що при теперішній ситуації такий парламент, який прикриває державних злочинців, московську агентуру, парламент, який не звільняє від депутатської, від депутатського мандату тих людей, які працюють на Кремль, існувати не повинен.
За місяць президент матиме змогу розпустити парламент. Повна зміна влади після Януковича – головна вимога Революції Гідності, нагадують націоналісти.
Дуже важко йти в Європу проєвропейській коаліції, в якій значну частину більшості складають колишні поплічники регіонів. Ця парламентська більшість не, не спромоглася проголосувати свободівського закону про люстрацію, закон, закону про заборону комуністичної ідеології, жодного економічного закону, який би трошки роздягнув би олігархів і захистив би середній клас.
Нарікали на свободівців, мовляв, не хочуть перевиборів, тримаються за крісла. Дарма, саме націоналісти дали їм старт. Та за їх спиною вже намагаються створити нову ширку. Але марно.
Ходять уже гроші за новою коаліцією, ходять нові посади за новою коаліцією.
А «Свобода» для чого тут є? Ми ж не допустимо формування якоїсь кремлівсько-комуністичної коаліції в цьому парламенті. Навіть хай собі не мріють про це.
В новому парламенті буде проукраїнська конституційна більшість, переконаний Тягнибок. Для цього треба дві речі – прийняти закон про пропорційні вибори за відкритими списками та запровадити воєнний стан у Донецькій і Луганській областях та впродовж місяця звільнити територію країни від окупантів. Цього «Свобода» вимагає вже кілька місяців.
Одне одному не перечить. Вважаємо, що треба зараз негайно вводити воєнний стан. Це дасть можливість нам якнайшвидше забезпечити мир і злагоду в Україні. А після того, після того вибори, причому вибори жовтень, листопад місяць, не пізніше.
Коаліції вже нема. Та парламент зобов'язаний працювати. «Свобода», як завжди, одностайно і в повному складі буде голосувати за всі законопроекти, які відповідають національним інтересам України.